Сполучені Штати прагнуть до сталого миру в Україні і не хочуть допустити можливості для Росії відпочити, перегрупуватись та напасти знову.
Они говорят, вот вам что сейчас нужно, то и даем для успеха в боевых действиях.
Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він заявив, що Путін не поважає територіальну цілісність України, а лише хоче включити її до складу Російської імперії. Незалежність і суверенітет України чітко визнані, вони нікуди не зникнуть, і українці нікуди не зникнуть. Але, звісно, те, як це вирішиться, дуже важливо. Ми відчайдушно хочемо миру, хоча українці хочуть його ще більше, ніж будь-хто. Зрештою, саме вони страждають від цієї агресії. Вони хочуть тривалого та стійкого миру, що відображає базові принципи міжнародної системи та статуту ООН, наголосив держсекретар. Тому додав, що США зроблять усе, щоб у Росії не з'явилась можливість перепочити, перегрупуватись і знову атакувати Україну через рік чи декілька років. І Блінкен не бачить жодних ознак того, що Ерефія готова до змістовної дипломатії для закінчення війни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.